Вулиця Свято-Троїцька. Не знаю, як раніше називалась якась. Ну, зараз Свято-Троїцька.
Постой, так а мы приехали уже, она как-то по-другому называется.
Ну да, Калініна. Ні, щось таке.
Да ж, не знаю.
Ні, не Калініна, Калініна то там десь була.
Пойдем.
Так, йдемо далі по Свято-Троїцькій. Ось ця будівля тут ніяк не добудується. Ці вже забори, грязь ця вже надоїла.
Поставил машину, никому не мешает.
Мовчи. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.
Ласка.
Героям слава.
Там можно ходить?
Можно опустись туда. Видишь, фляга там солдата лежить.
Угу.
Фляга, з якої водички пили. Бачиш? Идем. Пойдем. Осторожно.
Там яма есть.
Ось, бачиш, фляга і пробита пулей. Бачиш?
Да.
И он погиб, солдат.
Да. Васька.
Ждан, Лисюченко, Пушкін, Горбань, Кузьмук, Мироненко, Куценко, Кравченко.
Васька, я увидел танка. Я видел танка. Да, я залез.
Бачиш? А.
Я залез. Вот это что.
Що осталось? Остальне щось таке порушене. Потихеньку давай.
85-й рік, 86-й. А. Бачу, бачу, давай. 87-й рік. 88-й. А що це, Афганістан чи що це?
Да, давай.
Це пам'ятник афганцям, які полягли. Цвіточок. Тюльпанчик красивий лежить. А, зайдемо, тут є пекарня. Дімка, буде щось купляти? Да?
Буду!
Буду. Буду. Подивимось, у нас з собою кава є, а ми зараз купимо щось до кави.
Буду. Я хочу сюда. Я хочу.
Якесь тістечко. Куди ти хочеш?
Я хочу сюда.
Ну, дедушка, хай по снегу походить. Бо вже тає сніг, все, останній. Треба Ну, куда ты там люди сидят, Димон? Я думала, ты по снегу пойдешь.
Ну давай быстренько, чтобы никто не видел.
Ну давай быстро, аккуратно. Прыгай. <laughs> Так, ось ця пекарня «Хліб та кава». Тут якісь є тістечка, булочки. Зараз, може, щось ми купимо. Це у нас Хрещатик.
А я что-то покупал, мне все подобалось. Какие-то корзиночки понравились.
Не знаю, що зараз буде за сьогодні неділя. Якщо там щось буде смачне. Зараз подивимось. 8:30. Ага. О, щось тут не дуже багато. Тут солодке таке є щось, да? А тут піци. Фірмове. Для неї.
Я не люблю.
Ну, така тарта горіхова є. Вишнева ось є, бачиш?
Это ложечка.
Чокопай. Нет? Ось снікерс є. Бачиш?
Это
М?
так.
Що ти хочеш?
Это 6, 5, 0, 0.
Пончика хочеш?
Да. Так.
Дімка вибрав пончик собі.
Да.
Дійшли сюди до церкви. Тут, як завжди, ми дивимось прогноз погоди. Не видно, да? Чи видно? О, глянь, наскільки приближає. Даже отак. 4. Чи майже 4. Наш краєзнавчий музей і пагорб слави. Зараз спробуємо з Дімкою зайдемо туди, якщо не дуже сильний вітер. А этот туман, глянь, не видно нічого.
Давай я вот.
Не, сам.
Я упаду, кажется.
А что ты должен падать?
Я боюсь.
А ты не бойтесь.
Каже, я ще маленький.
Угу.
Що ти, йди туди?
Сьогодні 2 березня.
Пускаю.
На дворі 3 градуси тепла.
Я бабушка, я пеший иду.
Давай, йди. Я тебе чекаю.
Вы не знаете, какой-то упадете.
Добре, добре. Не спіши, не спіши.
И почему-то идет.
Сьогодні трошки тепліше, чим було вчора, хоча на вечір, може, знову буде холодно. Утром встали, сніжок був на асфальті. Зараз вже розтаяв нема. Підемо в долину троянд? Дімка. Дім, в долину йдемо?
А?
В долину йдемо?
Да.
Пішли. Ні, сьогодні гарна погодка. Така тиша. Птички цвірінькають. Так тихо, вітра нема, клас. Скільки машин стоїть уже, це сьогодні неділя. Люди відпочивають. На річку, мабуть, пішли. Так, Дімка побіг на майданчик. А я дивлюсь, тут ось, дивіться, магнолія. Ще які почечки. Красунечка тут така буде квітнуть. На тих нема, ні, он там трошки є. Це прямо скоро-скоро вже прокинеться. Тут нема теж, там якісь такі. Зараз поки Дімка тут побіга, покачається, ми поп'ємо чайок, кофійок. Він же з'їв свій пончик. Ну, якщо захоче, ще щось поїсть. А куди ти, Саш? Може, там он? Що, вже нема нікого? О, а тут були такі пушки, глянь, які пушки. Да? Я не бачила. Які класні зараз ці майданчики дитячі роблять. Ось і наша кава.
З шоколадкою. Ой, а смаколики вже поїли, не показала. Ну, снігу тут намело скільки.
Давайте пойдем.
Идем. Вот такой туман дуже
Может, это лед уже замороженный?
не видно. А?
Может, это лед замороженный?
Так. Водичка поки не прибавляється.
Это там быть сокровище быть.
Иди поищи, может, найдешь сокровища.
Иди поищи, сохрани.
Ну и камней глянь, сколько он понакидали аж туда.
Что ты не
Ну, давай, пошли.
Иди сюда вот.
Идем.
You know.
Mm, it's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Ракушек, да, понацеплялися? Ну.
Они не кусаются?
<laughs> Теперь они будут кусаться. Они уже, да, замерзли.
Не кусают, нет?
М-м.
Привет.
И все сюда приходят. Да? Все. Вон баклана сколько, мама.
Сьогодні 2 березня, другий день весни. В Черкасах сьогодні 3 градуси тепла.
О!
Дня неділя. Ми вийшли з Сашею, з Дімкою вийшли в долину Троянд прогулятися. Тепла погодка, ну як тепла, 3 градуси, нема вітру, тому Дімка може витерпіти. Гуляємо. Це хотіла його сюди привезти, але було холодно. Мороз був сильний. Зараз нормально.
Любиш?
Згущенка.
Згущенка, це, напевно, смакота.
З нутеллою.
З нутеллою. Які ви всі вишукані смаки маєте. З варенням. З варенням. А яким? Ну, напевно, малиновим. Малином, а ти? З медом. З медом. Так, дівчата теж любите, да? Давайте ще.
Я люблю з ягодами лісовими і з клубнікою, і там медиком або сахарком. І...
Я думаю, що ти свій ресторан відкриєш млинцевий, да?
Та я вообще-то наоборот співачкою.
А, ти співачку будеш, а розповідаєш так смачно.
З маком.
З маком, чудово. Ось дивіться, ми зараз будемо для нашого козака ось такі млинці чудові готувати. Млинці наші ось тут лежать. А козаку ми даємо дві таких палки. Тримай, козак, в одну руку і в другу. Так, ваше завдання.
Все, завершується наша прогуляночка. Дімка, що ти кушаєш? Ну, булочку Дімка кушає смачну з сиром.
Булочку.
І все, йдемо додому. Всім до побачення, до нових відео. Кажи пока.
Пока.
<laughs>